До 90-річчя Дня пам'яті жертв Голодомору у Державному архіві Чернігівської області зібралися чернігівці, аби пригадати та дізнатися більше про Голодомор, який був в Україні у 32-33 роках. Голод тих років став національною трагедією для всіх українців. Про ці події свідчать архівні документи, які зберігаються у Державному архіві Чернігівської області. Досліджувати та шукати інформацію про Голодомор в Україні почали лише у 2001 році.
Від Українського інституту національної пам'яті я хочу подякувати всьому колективу Державного архіву Чернігівської області за той науковий подвиг, який вони зробили в 2000-х роках, коли зуміли проаналізувати документи і визначити, які документи відносяться якраз до Голодомору.
Раніше ці документи практично всі були під грифом «таємно» чи цілком таємно. На сьогодні вони всі розсекречені і доступні всім бажаючим дослідникам, бажаючим вивчати історію, ну, в даному випадку історії нашої області.
Комуністичний режим створив штучний голод, який є геноцидом українського народу. Сьогодні прямий спадкоємець сталіністів – путінський режим сучасної Московії, яка також прагне вчинити геноцид на українській землі.
В 32-33 році сталінська Москва намагалася знищити українців. Влаштувала голодомор, який забрав життя близько 10 мільйонів людей. Ця цифра просто вражає, ще більше вражають спогади очевидців, які пережили цей голод, літературні твори, які це описують, на них без сльоз на очах їх не можна читати, не можна сприймати. Зараз путінська Росія веде війну проти українства з тією ж метою. Мета Сталіна і мета Путіна, вони були аналогічні. Вони хотіли і хочуть знищити українство як нація, знищити українство як факт, який їм не дає спокою. Сталін не поніс покарання за життя, за свої злочини. Можливо, тому вони стали можливими і пізніше, зараз. Тому наша головна мета і головне прагнення сьогодні, в День пам'яті жертв Голодомора, те, щоб Путін за життя в Гаазі або в іншому місці поніс відповідальність за свої злочини, постав перед людським судом, не Божим судом, вони обидва постануть перед ним, постали, а поніс відповідальність за свої злочини. І це буде, мабуть, найкраща пам'ять і жертв Голодомору, і жертв агресії Росії, яка сьогодні відбувається на території України. Ми, як нація, не маємо права більше ніколи дозволити вчинити з собою так, як вчинили з нами в 30-х роках, як чинять зараз. Для цього ми маємо збудувати сильну державу, сильну дипломатію, тому що 32-33 роки за злочинами Сталіна проти України мовчазно спостерігав весь цивілізований світ. Є багато свідчень про те, що лідери Європейських країн, Сполучених Штатів знали або дізналися протягом цього злочину про те, що творить ці звірства, які творить Москва, але не було якихось жорстких заяв, не було втручання світу. Зараз ми змогли об'єднати весь світ в підтримку України, світ не мовчить. Збройні сили України – це гарант безпеки і життя наших людей. І саме Збройні сили України ніколи не дозволять чинити так з українцями, як чинив Сталін в 30-х роках. Тому сильна дипломатія, сильна армія, а головне сильна держава, яка не дозволить щодо своїх громадян чинити такі злочини. Це те, що ми маємо зробити і робимо зараз.
На зустрічі у архіві представили докази геноциду українців у 32-33 роках. Це, зокрема, записи у томі про голодомор на Чернігівщині, де зібрано понад 36 тисяч прізвищ людей, заморених голодом. Представлені книги реєстрації смертей жителів Чернігівщини 32-33 років, де реальну причину смерті голод записували як слабкість, знесилення або будь-які інші діагнози. Реальну причину у книзі реєстрації смертей вказували дуже рідко, адже на той час існувала заборона на це від влади.
Цієї ночі з Нью-Йорка прийшла теж приємна і важлива для України інформація про те, що 55 держав світу, членів Організації Об'єднаних Націй, з ініціативи ООН якраз визнали Голодомор геноцидом. Лист, документ про визнання Голодомору геноцидом, документ Організації Об'єднаних Націй, є відкритим. І зараз ведеться робота, щоб далекі від нас і на відстані, і в ментальному, психологічному рівні держави усвідомили ту страхітливу трагедію, яка відбулася 90 років тому.
13 січня 2010 року апеляційний суд Києва підтвердив висновки слідчих СБУ про організацію вчинення в 32-33 роках на території УСРР керівництвом большевицького тоталітарного режиму геноциду українського народу. Слідству вдалося довести близько 4 мільйонів смертей від голоду, який штучно створила радянська влада. За словами Сергія Бутка, насправді жертв геноциду набагато більше. Кожної четвертої суботи листопада у своїх домівках люди традиційно запалюють свічки в знак скорботи і пам'яті за невинно вбитими сталінською владою українцями. Нині ці жахливі події слугують нам важливим нагадуванням, за що і чому ми боремося в цій війні проти російського агресора.